Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете отримати до 52 доларів на собі, а також до 50 доларів на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, гаманець Cera робить такий airdrop, де ви можете отримати до 52 доларів на собі і до 50 доларів на кожному запрошеному другові. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за цим посиланням, скачати їх додаток Cera, після чого ми заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку Sign Up, тут пишемо свій email, придумуємо пароль і обов'язково в розділі Referral ID вставляєте ось цей код, щоб вам надали безкоштовну криптовалюту. Після чого ми нажимаємо на кнопку Continue, вибираємо Ukraine і нажимаємо на кнопку Sign Up. Далі на нашу пошту приходить код, вводимо цей код і при бажанні встановлюємо вхід по відбитку пальця. Нажимаємо на кнопку Show Me і тепер вже жмемо на кнопку Collect. Нажимаємо на кнопку Start Verify і проходимо верифікацію. Ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Следующий шаг. Вибираємо Україну, вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через ID-карту, закордонний паспорт, посвідку на проживання або водійське посвідчення. Загружаємо фотографію свого документа, після чого робимо селфі обличчя. Потрібно буде головою покрутити за часовою стрілкою. Так, тепер нажимаємо на кнопку «Следующий шаг» і бачимо, що ми успішно пройшли верифікацію. Далі ми повертаємось в додаток і нажимаємо знову ж таки на кнопку Collect. Як бачимо, нам дали 2 долара за проходження верифікації. Тепер ми маємо вибрати акції, на які ми можемо купити ці акції на 2 долара. Тобто нам дали 2 долари, і за ці 2 долари ми можемо купити акції, і після чого ці акції зможемо також продати, отримати USDT і відповідно їх вивести. Ну, приміром, я вибрав, що хочу купити акції Tesla. Нажимаємо на кнопку Confirm і бачимо, що 2 долара мені дали в акціях Tesla. Так, тепер ми нажимаємо на кнопку Депозит і тут вибираємо Tether. І закидаємо мінімум 51 долар через USDT в мережу BEP20. Комісія складає 30 центів. Ось після того, як нам вже успішно прийшли кошти, ми знову ж таки нажимаємо на кнопку Collect і вибираємо один із трьох боксів. В боксі може бути рандомна сума від 1 долара до 50. Ось бачимо, приміром, мені випало 3 долара, але також може випасти і 50 доларів. Тобто Ви можете закинути кошти і відразу подивитись, яка сума вам випала. Якщо сума якась така незначна, то ви можете, в принципі, вивести свій депозит відразу. Ви втратите на цьому всього лише 1,3 долара, оскільки 0,3 долара за депозит піде на комісію і 1 долар за вивід. Так, ось мені начислили 3 долара. Тепер, від цього моменту, як ми забрали ось цей от бокс з безкоштовною криптовалютою, нам необхідно не виводити кошти, які ми закинули, а саме 51 долар, мінімум 60 днів. І також ми зараз вже можемо запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному запрошеному другові від 1 до 50 доларів відповідно. Для того, щоб вивести, нажимаємо на кнопку Without, вибираємо USDC, мережа Polygon, оскільки там комісія всього лише 1 долар. Ставимо суму на вивід, пишемо адресу, приміром, я вводив на біржу WhiteBit. Ось ставимо галочки і нажимаємо на кнопку Request Without. Бачимо, що вивід вони обробляють до 48 годин, але вони моментально відсилають кошти, проте там 500 підтверджень в цій мережі Polygon, тому транзакція може йти десь орієнтовно 20-30 хвилин. Бачимо, що мені успішно прийшли кошти. Тепер ми копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові, який закине на свій баланс мінімум 51 долар і протримає їх 14 днів. Якщо він протримає 14 днів, то вам дадуть бокс, відповідно, з криптовалютою, де буде від 1 до 50 доларів. Але для того, щоб забрати дану криптовалюту, вам необхідно протримати мінімум 50 доларів на своєму рахунку з того моменту, як ви забрали нагороду, ще 60 днів. Також важливий момент, що якщо ви хочете запрошувати друзів, то на вашому балансі також має бути 50 доларів на рахунку. Тобто загалом нам необхідно десь протримати 75 днів, і ви зможете вивести власні кошти і бонуси до 50 доларів за себе та друзів, і навіть ті 2 долари, що вам дали за верифікацію. Просто ви можете купити ту ж саму акцію і відповідно продати потім на всі гроші цю акцію, отримати USDT і вивести. Ось бачимо, що платформа Cera співпрацює із Binance, Coinbase, Fireblocks. Так, Cera – це сінгапурська компанія, яка заснована у 2022 році. Це достатньо молода компанія, але тут є один такий нюанс важливий, що всі кошти в Cera захищені Fireblocks і підтримують У Комбінатор, де акумулюється сума у 600 мільярдів доларів. Іншими словами, можна сміливо приймати участь в цій акції, оскільки я не думаю, що вони у нас вкрадуть 50 доларів, будучи партнерами таких відомих компаній, і тим паче всі кошти захищені відповідно цим фондом у Комбінатор. Давайте я вам ще раз поясню всі умови. Ми закидаємо на баланс 50 доларів, 51 долар краще, і отримаємо бокс, в якому буде від 1 до 50 доларів. Щоб забрати суму, яка нам випала, вам необхідно протримати свій депозит 60 днів від цього моменту. Щоб запрошувати рефералів і вам приходили нагороди за них, у вас на балансі має бути більше 50 доларів. Як тільки ваші реферали протримають на балансі 50 доларів 14 днів, вам за них прийдуть бокси, в яких буде від 1 до 50 доларів. Але щоб забрати цю нагороду, потрібно протримати на балансі 50 доларів 60 днів від моменту, як ви за друга отримали нагороду. Тому і виходить біля 75 днів вам необхідно буде протримати 50 доларів на рахунку. Незначна сума, але все ж таки. Ця акція працює, кошти успішно, як бачимо, виводять, все нараховують, тому рекомендую. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.